Перед початком відео я хочу вас попросити підписатися на мій телеграм-канал, тому що саме там ви знайдете інформацію, чому я поміняла свого персонажа. Ну, а ще там, в принципі, цікаво, тому що я кожен день туди виставляю якісь пости. Привіт! Сьогодні у нас тема про підлітків.
Давайте розберемося зі мною.
Я доволі проста, у мене немає шкідливих звичок, у мене немає хлопця, я не женусь за модою Версасі і так далі. Але і мої друзі з різного оточення.
А от в школі.
Дівчата в моїй школі ржуть наді мною, що я не така, як вони, хлопця у мене немає, я не фарбуюсь і не курю, не вживаю алкоголь, не вживаю енергетики. Але мені якось все одно. Я ж після школи все одно їх не побачу, лоу. У підлітковому віці ви починаєте змінюватись у зовнішності, характері і так далі. Раніше я не розуміла мемів про підлітків, типу «Це мій підліток сидить надутий, бо я сказала прибрати кімнату». А тепер я розумію, коли я злюсь на якусь фігню, я спершу думаю: ти смієшся, мені не смішно, що ти смієшся, от що ти смієшся, що тут смішного? А потім я сама розумію, як я виглядала зі сторони.
Тепер поговоримо про моду.
Зараз у нас мода оверсайз, і деякі речі справді виглядають стильно і класно.
А ще це дуже практично.
Бабуся, а скільки років цим штанам? Ой, вони у мене ще 6 класу, і мені вони до цих пір великі. Вибачте, але я не фанат штанів, які витирають підлогу, я ношу, які розширяються внизу. А футболки оверсайз реально прикольні, до речі. Ну, правда. Шкідливі звички. Я, до речі, ніколи не розуміла, як можна було почати це все робити. Не тому, що я дуже правильна, а тому, що в мене логічно ланцюжка не складається. Мабуть, вважається модним вживати алкоголь і інші цікаві речовини у шкільному туалеті. І оці ваші парілки! Але я реально ні разу цього не пробувала, бо воно зайве.
Тепер зачепимо дівочі штуки і приколи.
Я не фарбую школу, бо на що це мені? Я фарбуюсь лише на якісь важливі події, типу концерту, або коли я йду до когось в гості. Ну, ви поняли. І то у мене легкі тіні, обведений контур ока і трохи вії підведені. А не штукатурка на лиці, оця ваша штукатурка. Хлопець. Дівчата в моїй школі одне в одного вже 3 рази хлопців повідбивали. Ну, а я...
А я шо?
Так, я часто уявляю, як я знайду свого майбутнього чоловіка в університеті. Ну і що? Я думаю, це нормально. Але як і люба дівчина, в мене проскакує. О, а він гарний. Але це все, ну, ні про якого хлопця мови не йде. Типу, мені, ну, я little baby, яке мені хлопець. Так, я більшу частину часу проводжу в школі, мабуть, ви можете подумати, що мої друзі звідти, але у мене їх там всього лиш двоє. Моя найкраща, ну, мій найкращий кабанчик якраз таки звідти, ну, всі ви знаєте, Лекс. Я в основному спираюсь на пласт і свої інші гуртки. Якщо не знаєте, що таке пласт, погугліть, але я планую зняти про це окремі відео. Ви розумієте, що на школі у мене не закінчується соціум. На цьому, в принципі, все. Якщо у вас є якісь цікаві теми для відео, напишіть в коментарях, тому що у мене ідеї закінчуються. А ще дякую за перегляд відео, підпишіться на мій телеграм-канал, ну, підпишіться, ну, підпишіться ви. Ну, підпишіться ви уже, будь ласка.